Знаєте, у нас один режисер наш, один з режисерів Антоніна Романова, на той час ще себе позиціонував як чоловік, зараз позиціонує як небінарна персона, тому я буду говорити Антоніна. На той час це ще був Тошка Романов, і він взагалі прямо приїхав в театр, він там жив, і ми ставили вистави, ми грали вистави і дивилися, ми не могли відірватися від моніторів. Спостерігали, що відбувалося на Майдані. На Кримському Євромайдані ми були тільки одного разу, тому що, ну, правда, ми були дуже завантажені в театрі і ще не дуже причетні до того, що, можливо, могло відбуватися в Криму. Я не можу сказати, що ми були дуже дотичні до політики. Але ми все розуміли, ми були дуже на боці Майдану, і ми просто з Антоном ми сиділи, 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 вже люди збираються там на репетицію, все, пішли, швидко порепетирували і назад. І просто він і не спав ночами, я його приходила, годувала. От. В 23 лютого 2014 року я вперше стикнулася, ми з Антоном вперше стикнулися з тією силою, яка потім просто Крим накриє. Це був мітинг пам'яті Номана Челебіджихана на площі Леніна. Ми завжди з Антоном були на всіх кримсько-татарських заходах, і того разу теж. І ми десь почули, що біля нашої там Верховної Ради щось відбувається таке проросійське. Ми тоді побігли, бачили, що записують в ці загони самооборони кримської. І потім побачили, як вони шикуються і йдуть в сторону площі Леніна. Ми побігли назад. Ми там почали говорити, що сюди йдуть. І так цікаво було. Вони з однієї сторони підходять, там проспект Кірова, площа Леніна, там Карла Маркса, і вони так вийшли, а з цієї толщі, цієї маси кримських татар вийшли молоді люди, хлопці, і встали. І це було таке, знаєте, протистояння, як перед боксом, перед матчем, і коли це психологічна боротьба. І стояли, і просто вони дивилися. Ми в другому ряду з Антоном просто спостерігали, такі, що буде. От, і оці стояли. До речі, не було жодної провокації не було тоді.
І вони постояли, постояли десь хвилин з 15 і повернулися і пішли. Видно, була команда піти. Ну і пішли. От, і наступний, це був 26 лютого, мітинг під Верховною Радою, де саме Антон теж брав участь в тому. Він стояв в центрі, прямо всередині подій, в цьому оцепленні, да, і не дозволяв провокаторам прорватися, да, на сторону. Ну, коротше, це було дуже складно. А я в той час прийшла на АТР, на кримсько-татарське телебачення. Я викладала сценмову у них і які вправи? Ми всі сиділи, дивилися в стрім, який робили журналісти кримсько-татарської редакції. І просто неймовірно це протистояння. Це було дуже складно, і весь час дівчата дзвонили своїм родичам, близьким людям, які там були. Це було дуже нервово. І все ж таки, коли прорвалися проукраїнські сили, Верховну Раду таки не дали провести сесію. А ми вирішили, що ми перемогли, але цієї ж ночі сталося, да, захоплення і Верховної Ради, і Ради міністрів Криму. І все почалося, ну, невідворотні події, які йдуть вже в 9 років. От. Ну, я не знаю, чим я на цей період можу пишатися, але я скажу, я не знаю, чи взагалі, що значить пишатися. Це було життя, це було рішення, яке було дуже природнім, органічним. Треба було це робити, коли ми зрозуміли, що почалася анексія і захопили держструктури наші, і почались введення військ. Ну, ми якось зразу організувалися і почали цей спротив.